Друзі, усім привіт! Ви пишете мені в коментарях, щоб я вам показав, як виглядає радянська шиншила. Я вам показував на прикладі радянську шиншилу, яка була у мене, зараз я її віддав своєму знайомому, і я вам показав приклад. Також я вам хочу навести більше прикладу радянської шиншили, яка викладена є у мого також хорошого товариша, кролівника, який є на сьогоднішній день, мені кажеться, по радянській шиншилі один з, з найкращих заводчиків, яка в нього збереглася та, та дійсно радянська шиншила, яка повинна бути, всі ці якісні, е, якісні характеристики породи. Це сторінка в Тіктоці, «Клас KROL» називається. Це сторінка Василя Возного. Заводчик Василь Возний. Він займається радянською шиншилою, також займається термонською білою. Там також наведено дуже багато є його кролика показано в цій, цій сторінці. Тому переходьте, будь ласка, до нього на сторінку, якщо вас цікаво, і можете подивитися, як дійсно виглядає даний кролик. І собі для порівняння повинні ви, щоб ви знали, як він виглядає. Тому дякую за перегляд. Переходьте.